Акуратно знімаємо. Це хата 1930 року приблизно. Якийсь димохід ще будемо розбирати якось. Оце наші нові перекриття, бачите, палети на них. Тонна десь палета важить. І перекриття ті, що ми робили. Все вони тримають файно. А це бак у нас є, якому 100 років, бачите? На заклепках. На заклепках. Я не знаю, от, чи ще не було. Хоча була сварка тоді, Ейфелеву ж башню будували. То а що тут не на заклепках все? Чи там є якась прокладка, інтересно. Отака криша, отака хата, якій 100 років, якщо не більше. Так що ми теж робимо реконструкцію. Це як реклама послуг. Реклама послуг я вам знімаю. Файно розбираємо черепичку, купуємо. Купуємо черепичку.
Мої підписчики.
Передай підписникам привіт. <laughs> Так, це в нас де? Це ми на горі на самій.
На горі.
Гай, запускай шарманку, що він чекає? Чи ні, ви, от ви поставили лайк?
Особисто.